Добрий день, малята! Рада вас вітати на сьогоднішньому занятті. Сталося так, що в цьому році наш садочок працює дистанційно. Давайте згадаємо, як називається наша група. Правильно, наша група називається «Мрійники». Я вже вас знайомила з групою та хто працює в нашому садочку, але сьогодні я хочу, щоб ми з вами це згадали. Дітки, відгадайте загадку і згадаємо, хто ж працює в нашому садочку. Малятам книжечки читає, малювати, ліпити, рахувати навчає. Хто це? Так, це вихователь. Що робить вихователь? Правильно, виховує, навчає. Слухаємо наступну загадку і дізнаємось, хто ще працює в садочку. Групу чисто прибирає, посуд миє, постіль заправляє. Хто це, дітки? Так, це помічник вихователя. Отже, що робить помічник вихователя? Правильно, підтримує чистоту і порядок в групі. Слухаємо наступну загадку. Хто смачні страви готує, часу не марнує. Правильно, це кухар. Що робить кухар? Готує кожного дня смачну їжу. Молодці! Наступна загадка. Про здоров'я малят дбає, як боротись з хворобами розповідає. Хто це? Правильно, це медична сестра. Що робить медична сестра? Правильно, вона стежить за станом здоров'я дітей в садочку. Слухаємо наступну загадку. Тут машина гуде, процес прання йде. Хто про чистоту рушників дбає, чистими їх зберігає. Правильно, це праля. Що робить праля? Вона пере і прасує білизну. Слухаємо далі. В цій кімнаті музика лунає, малеча пісні співає. Хто цього малят навчає? Правильно, музичний керівник. Чому нас вчить музичний керівник? Правильно, він вчить нас співати пісні, танцювати та виразно розповідати вірші. Діти, а скажіть, а що робить двірник? Правильно, підмітає майданчик і дбає про чистоту території нашого садочку.
А ще ми знаємо, що в нашому садочку працює завідувач, інструктор фізкультури, завхоз. Молодці, малята, добре пропрацювали, всі професії вгадали. Дітки, а скажіть, а якщо б не було б якоїсь професії, то зручно було б? Ні. Правильно, тому що всі ці професії дуже потрібні. Дітки, скажіть, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про професії в дитячому садочку. А ким би ви хотіли стати, коли станете дорослими? Подумайте, і потім ви мені скажете. А я з вами прощаюсь. До побачення.